Вітаю шановних слухачів! Як і раніше, у мікрофона Смуток. А це мій маленький великий косяк. Бо назва цього епізоду не якийсь там обман чи жарт, це дійсно зимовий епізод подкасту. Коротко, чому так сталося. Мабуть, будь-хто з вас, хто хоч раз у своєму житті щось планував, знає, як життя може втручатися у ваші плани. І саме це і сталося зі мною та цим проектом, котрий я задумував ще восени. Проектом, до якого долучилося так багато цікавих людей. Проектом, котрий я не збираюся відкладати. Грець з нею зимою. По-перше, я думаю, що для багатьох після початку повномасштабної війни казковий вайб зими, як суцільного свята, назавжди зруйноване. По-друге, ось в мої часи то були зими, а зараз зими вже не ті. Та й насправді це добре, бо для наших захисників фронтова зима – це справжнє випробування. Тому всіх, хто хоче відчути онлайн прохолодну свіжість, що огортає тіло, або почути зимову тишу, що заповнює повітря, я запрошую до нас у зимово-весняний подкаст. Звукорежисер! Джингл! А зараз же рік дракона, ви знаєте? Дракони – це взагалі дуже круто, і я зустрічав багацько цих рептилій у відеоіграх. Алдуїн зі Скайріму, Григорій з Dragon's Dogma, Чарізард із Pokemon Red, та й навіть Рідлі з серії ігор Metroid теж певною мірою є драконом. Але роками першу позицію у моєму особисто крилато-рогатому топі тримає лише один. Ніхто й навіть близько до нього не підібрався. Цей хлопак випромінює юнацьку енергію та незламний дух, і кожен раз змушує мене посміхатися. Сподіваюся, ми з вами на одній хвилі, бо зі Степаном, автором каналу Nerd Campfire, наші думки 100% збіглися.
Привіт, я Степан, автор YouTube та телеграм-каналів Nerd Campfire. Присідайте біля мене, я розкажу вам свою зимову історію. І хоч відеогра, яка у ній фігурує, не є цілком зимовою, ця історія тісно пов'язана із моїми зимовими дитячими спогадами, які у мене настільки ж туманні, наскільки і яскраві. Тому не можу поручитись за їхню 100% достовірність. Зима напередодні канікул, п'ятниця. Втомлений я повертаюсь після школи та занять з фортепіано і хореографії. На дворі у нашому містечку вже темно в цей час, а повільний густий сніг яскраво виблискує на світлі поодиноких ліхтарів моєї рідної вулиці. Зайшовши додому, весь задиханий і в снігу, я чую дивні звуки у вітальні. Звучить як відеогра. Але ж я переграв уже все на своїй Sega Mega Drive і не впізнаю цих звуків. Що ж це за нова гра така? Я заходжу у вітальню і бачу, як моя мама сидить перед телевізором на підлозі і грає у неймовірної краси тривимірну гру. До цього я вже бачив 3D-ігри у своїх друзів на їхніх ПК. Та і на самій Sega були ігри із псевдо 3D графікою, але це щось на зовсім іншому рівні. Я, шокований, навіть не знявши верхній одяг і взуття, Півтори хвилини мовчки стою із роззявленим ротом, дивлячись, як фіолетовий дракончик бігає по яскраво-зеленій траві поряд із осінніми деревами. Лише кілька стрибків, і він вже летить у печері, яку, таке враження, освітлює красивий синій струмок, що тече із невеличкого водоспаду. Мама ставить гру на паузу, цим самим витягуючи мене із трансу, розвертається до мене і каже, що у нас тепер є нова приставка. Консоль тоді ніхто не казав. Увесь подальший вечір я провів за грою у Spyro Year of the Dragon. У ту ніч, як мені зараз здається, за вікном була сильна хуртовина, але я спав неначе вбитий. Я спав і бачив барвисті сни про фіолетового дракончика, що літає по неймовірних пейзажах. На той момент це була вже далеко не перша моя гра. Але саме через кольори, запахи, емоції та асоціації я досі відчуваю до неї дуже теплі почуття у холодну зимову пору.
Ви повинні спробувати цю гру. І клянуся, не бійтеся запускати саме оригінальну версію. Вона чудово пройшла перевірку часом. А взагалі-то час – це така всеохоплююча штука, скільки всього він уособлює. Рух, прогрес, занепад чи розвиток. Одне можна сказати точно – час породжує цивілізації. Та як добре, що Сід Майер подбав про всіх нас, а сповнені труднощами цикли цивілізаційного розвитку можна пройти, навіть не встаючи з улюбленого крісла.
Вітаю, це INDIVID Game, і я тут, щоб розповісти про цивілізацію. Дивний вибір зимової гри. Звісно, але ніхто не казав, що буде надто логічно, бо цивілізація, а саме четверта і п'ята, це ігри, які я роками граю в зимовий період. Розпочалось це насправді понад 10 років тому. В мене був не надто потужний комп'ютер, а ігри здебільшого я позичав у друзів. Так і випадково познайомився з серією Цивілізація одразу з четвертої частини, і вона мене поглинула. Тоді якраз була зима, погода кепська, всі хворіють, багато не погуляєш, а грати з горнятком гарячого чаю було просто чудово. Ця гра побила для мене рекорд, навіть героїв 3 в номінації ще один хід і точно вимикаю. Інтернету я тоді не мав, але навіть з комп'ютерними опонентами мені було цікаво сперечатися за контроль світу. Ця гра неймовірна. Я не помічав, як азарт побудувати всі дива світу і створити всі шедеври та відкрити і всі можливі повороти історії витягувало з мене годину за годиною. А потім через декілька зим було дещо нове, але водночас знайоме, нова цива, вже п'ята для світу і друга для мене. Знов літр чаю, хрумкання снеків і партії, коли ти раптом розумієш, що Венеція на краю світу не єдиний твій ворог, бо вже 6 ранку, а ти ще не лягав спати. Ця гра була кращою про дослідження світу, а це вимагає часу, і саме довгі зимові вечори дають змогу зануритись в гру, яка ніби інтерактивний довідник всесвіту.
Мої шкільні роки, роки, коли вільного часу було стільки, що, здавалося, хтось накинув додаткових годин у добу, теж припали саме на четверту частину цивілізації. І дійсно, я можу підтвердити, що гра затягувала. Та що там, вона буквально не відпускала, змушуючи мене годинами експериментувати з різними націями, суспільними устроями та формами правління. До речі, про форму. Гадаю, важливо її підтримувати. Наприклад, у бет-скачалці.
Здоровенькі були, мої любі друзі, з вами на зв'язку Дмитро Науменко з каналу Грайдан Незалежності. Я вітаю вас з минулими і прийдешніми святами та сподіваюся, що сніг і зима навколо тішать вас настільки, наскільки це можливо в ці непрості часи. І хоч ведучий не наполягав на тому, щоб названа мною гра була обов'язково про сніг чи зиму, я вирішив піти саме цим шляхом. Шляхом темного лицаря. Якщо ви розумієте, про що я, то Batman Arkham Origins насправді така ж зимова гра, як «Міцний горішок» різдвяний фільм. Хоч в останньому не йдеться про Санту чи хлопця, якого залишили вдома самого на Різдво, він все одно для мене давно вже став голівудським атрибутом зимових свят. Let it snow, let it snow, let it snow. Ця культова американська пісня не дарма грає в його титрах, а композитор Arkham Origins не дарма зізнався, що написаний ним саундтрек був частково натхненний саме горішком. Та я вам більше скажу, свідомо чи ні, натхненний він був і українською культурою. Тут та сама історія, як і в «Один вдома». Як і під час пригод Кевіна, так і в пісні Джокера «Carol of the Bells» кожен свідомий українець почує старий добрий Щедрик Леонтовича. Додайте сюди засніжений різдвяний Готем Сіті та Бетмена, який постійно як сніг на голову падає і атакує злочинців з повітря, і ви отримаєте одну з найзимовіших ігор, які тільки можна уявити. По сюжету мій улюбленець тут ще не став темним лицарем, але свій шлях він вже почав, і навіть за браком досвіду він впорався з першими кроками доволі непогано. Хронологічно в цій грі він є наймолодшою версією себе з усіх, які були в усій серії Arkham, і я раджу її кожному геймеру, якому не байдуже на по-справжньому круті ігри. Так от, попри свою умовну юність, Брюс Вейн, як завжди, особливо круто протистоїть поганцям. Вперше в серії він використовує голографічне відтворення теоретичних подій на місці злочину. Вперше він може використовувати свій бетвінг для швидкого переміщення по місту, замість того, щоб повільно літати від точки до точки за допомогою плаща і пістолета з мотузкою. Але всі, хто хоч раз грав хоч в одну з частин серії з відкритим світом, знає, що в останньому є свій особливий шарм. Витати над Готемом, відчувати, як вітер тріпоче плаща і свище у вухах, а тепер ще й милуватись сніжною завірюхою над неоготичним містом культової гри за мотивами культових коміксів – це варте покупки як за знижкою, так і без. Іншої такої гри просто немає. На цьому у мене все. Чао!
А іншої не треба. Так само думає й наш наступний гість. Ну, ви розумієте, що це 100% щось значить. Я, наприклад, пропустив цю гру, та й, якщо чесно, майже всю серію, бо грав лише у першу частину. А ось вам й часовий парадокс, бо поки готувався цей епізод, я встиг пройти Arkham Origins. І що можу сказати, гра дійсно викликає ті самі емоції. Ну і виходить, що тепер нас таких троє.
Всім привіт! Це Дарк Валерійович, і зимовий час завжди був для мене чимось особливим і чарівним, як завдяки великій кількості свят і подарункам, так і через можливість закутатись в щось тепле, пити гарячі напої і грати в атмосферні ігри, поки за вікном лютує мороз і падає лопатий сніг. Іронічно те, що хоч я і вважаю серію Batman Arkham від Rocksteady найкращою супергеройською серією, найбільше часу я провів саме в Arkham Origins, яку робила інша студія, хоч і в тому ж всесвіті. Чомусь гра, в якій ще молодий Бетмен напередодні Різдва бореться з суперзлочинцями, котрі влаштували на нього полювання, дарує мені гарний настрій кожен раз, коли я її вчергове проходжу взимку. І це при тому, що геймплейно гра не принесла майже нічого нового в серію. А от Fahrenheit Indigo Prophecy, яка теж дуже сильно асоціюється у мене з зимою, для свого часу була неймовірно інноваційною. І хоча зараз всі ці численні QTE можуть відверто бісити, а екшн катсцени вже не виглядають так неймовірно, як 18 років тому. Історія Лукаса Кейна, який в засніженому Нью-Йорку намагається з'ясувати, хто ж змусив його скоїти вбивство, в той час як по його сліду вже йдуть поліцейські, і досі інтригує та змушує зануритись в цей світ містичного детективу. Якби ще Девід Кейдж вмів писати нормальні розв'язки для сценаріїв своїх ігор. Але схоже, що це в нього така традиція. Моєю ж традицією колись було перепроходження ігор моєї улюбленої серії Devil May Cry безпосередньо перед Новим роком або ж після нього. Чи пов'язані вони якось із зимовими святами? <laughs> Та не дуже. Але мені було достатньо самого факту зустрічей з льодяними демонами і тієї умови, що оригінальної гри тоді ще не було на ПК і доводилось грати на емуляторі, а тому подібна недоступність викликала ще сильніше бажання зануритися в гру, в якій я провів не один десяток годин, попиваючи теплий чай, поки на дворі лютувала зима.
Що ж, зараз вже ніякої зими на дворі немає. За це я ще раз прошу вибачення. Звучить так, наче я вкрав у вас зиму. Але повірте, якщо б зима була такою, як у грі, яку приготував наступний гість, ви точно хотіли б її позбутися.
Всім привіт, мої сонечка і несонечка, з вами Коркóза, і сьогодні в цій колабі я хотів би вам розповісти про Frostpunk. Пам'ятаю, як в 7-8 років я грав за татом в цю гру. Звісно ж, тоді всі мої поради зводились до того, що все місто здохне, бо я не знаю, що робити, але відчуття були незабутні. Ви маєте робити дуже багато виборів, наприклад, чи будуть працювати діти в шахтах, що робити з трупами. Ця гра завжди тримає в якійсь напрузі. В Frostpunk, якщо ви перший раз граєте, то більшість будете дізнаватись через фатальні помилки та методом тику. Ще й через цю атмосферу та її музику раджу її грати саме ввечері взимку. Проти тебе можуть навіть повстати свої ж громадяни. От правильно, треба було за Порошенка голосувати. Ой, про що я? Так от, дуже раджу зіграти в Frostpunk цієї зими, ще й з фанатською українізацією. Враження будуть незабутні.
Так, я все розумію, не всім вдається заманити до себе у відео справжню молоду легенду Твіттеру, але не треба мені заздрити. Потужні зв'язки – ось що мені допомогло. І це не дивно, бо вибудовувати їх мене вчив ще Томас Анджело. Так, давненько це було, бо перша мафія вийшла у далекому 2002 році, а наступної частини серії довелося чекати довго, дуже довго. Проте кожен, хто тоді зміг пограти у неї, точно запам'ятав, якими були перші години у цій грі. Аве!
Аве, з вами Лєра, і особисто для мене «Mafia 2» стала однією з самих зимових ігор. І, звісно, оця сцена початкова, де ви їдете на старій машині 40-х років, грають такі прекрасні новорічні пісні з глибокими тембрами. Це надає свій шарм і відчуття свята. Проте основна причина скоріше в іншому. Так співпало, що проходила я цю чудову гру якраз в період новорічних свят, і мені тоді дозволили дитиною пограти майже усю ніч. За вікном зима, в животі олів'є, а на екрані прекрасна, деталізована гра з цікавим сюжетом. Ну, що ще потрібно для щастя. І з тих пір перепроходження другої мафії стало для мене не просто новорічним бажанням, а цілою традицією. Навіть після шостого чи вже сьомого проходження, я давно збилась з ліку, гра не стала для мене однотипною. Я все так само знаходжу в ній щось нове для себе, отримую задоволення від автівок та стрільби. І для мене друга мафія і досі не застаріла в плані геймплею, і вона буде точно цікавіша за деякі сучасні проєкти.
А щодо сучасних проєктів, то до деяких з них існує дуже суперечливе ставлення. Особливо, коли йдеться про батл роялі. Так, я знаю, зараз майже кожна велика компанія намагається створити свою гру у цьому жанрі, бо всім їм здається, що треба лише додати магазин з костюмами та ігрову валюту, і валюта вже реальна потече до них у кишені. І скільки вже цих ігор було, важко й сказати, але корпорації, корпорації ніколи не змінюються, тому раз на місяць ми стабільно бачимо анонс нової унікальної мультиплеєрної пригоди, ще й з якоюсь чудернацькою назвою типу Combo Battle XX. Чому все це відбувається? Бо на вершині є король. Справжня глиба, і гроші, котра ця глиба приносить своїм розробникам, не дають заздрісникам спати спокійно. Чому так сталося, розповідає наш онлайн-кореспондент Богдандер.
Усім привіт, з вами Богдандер, і я тут, щоб розповісти про гру, про яку чули, напевно, більшість з вас. Fortnite – це досить фановий батл рояль з цікавою зброєю, механіками та контентом, які в грі змінюються кожного внутрішньоігрового сезону та розділу. Особисто мені в Fortnite подобається досить різноманітна зброя, загальний веселий тон, стилістика, а також просто офігезні колаби з великими франшизами, як в плані косметики, так і тематичної зброї у самій грі. Проте поговорити я хочу саме про різдвяний івент у Fortnite з назвою Winterfest, який проходить кожного року з грудня по січень. Він включає в себе дві складові. Перша – це можливість кожного дня відкривати подарунки з халявною косметикою На різдвяну тематику, а саме скіни, рюкзаки, кайла тощо. Ну і друга — це сам ігролад та візуал. У грі він під час Вінтерфесту реально змінюється. Будинки на мапі прикрашаються гірляндами, а поряд з ними з'являються ялинки. Ну а також по карті їздить місцевий Санта-Клаус та розкидує подарунки, у яких можна знайти предмети та зброю з цією ж самою різдвяною тематикою. Це гранатомети, що стріляють льодом, сніжки-гранати і так далі. Вперше взяв участь у цьому івенті я в 2021 році, і напевно саме з цим часом у мене пов'язані найтепліші спогади з Fortnite. По-перше, в грудні 2021 року я почав активно в нього грати, ну і також саме в цей час у грі з'явився Battle Pass з моїм найулюбленішим персонажем коміксів. Ну а якщо вже згадувати його, то в цей час вийшов легендарний кросовер «Додому шляху нема» з Ендрю Гарфілдом та Тобі Магуайром. Коротше кажучи, це був напевно найкращий різдвяний період особисто для мене. Коротше, рекомендую вам пограти в Fortnite. Тим більш там з нещодавніх пір доступний режим без будівництва.
Режим без будівництва – це справді круто, якщо, звісно, вам не потрібно будувати свою кар'єру. А ось хто точно відчайдушно мріяв про успішний професійний розвиток, так це героїня наступної гри у нашому марафоні. Але життя – це така штука, може все перевернути догори дригом, як я й казав на початку. Тому запам'ятайте, ми ніколи не знаємо, якою буде ця залізна дорога. Але у фіналі кожен побачить свого мамонта. Це не я вигадав, так дійсно говорять.
Привіт! Я Марина з каналу «Затишно про ігри», і моя зимова гра – це, безперечно, Сайбірія. Перша Сайбірія вийшла 2002 року та була створена французькою студією під керівництвом Бенуа Сокаля, який, до речі, має українські корені. Це гра у популярному у нульові жанрі point-and-click адвенчури. Ми граємо за юристку Кейт Уокер, яка приїжджає у вигадане французьке селище, щоб оформити купівлю місцевої сімейної фабрики. Але ця проста, здавалось би, задача змушує її зануритись у сімейні драми та відправитись у подорож на пошуки останнього живого спадкоємця фабрики. Зимовою я цю гру називаю, звісно, через атмосферу та сеттінг. Зимова естетика тут найсильніше розкривається вже у другій частині, де ми відвідуємо північні регіони, блукаємо замерзлими лісами та навіть проводимо час з корінними народами Арктики. Але не дивлячись на холодні краєвиди, це тепла гра. Сибірія відчувається як велика, епічна та душевна історія про пошук чогось важливого. Ми разом з Кейт тільки й раді забути про її початкову задачу підписати якийсь там контракт, а хочемо скоріш сісти на потяг з нашим вірним автоматоном Оскаром та поїхати на кінець світу шукати мамонтів. Мені здається, це вічна серія ігор, в яку можна грати не дивлячись на те, що з виходу пройшло вже 20 років. Хоч головоломки нещадні, і я не знаю, що робила без підказок з інтернету, я вперше пограла в Сибірія тільки 3 роки тому і отримала велике задоволення. Тож дуже рекомендую.
Ну що, ми вже достатньо далеко зайшли. Як вам, гості? Погодьтеся, все це віддає якимось кросовером типу Marvel, чи навіть мультивсесвітом, де герої різних франшиз об'єднуються заради спільної мети. А справжнім успіхом є те, що кожен цей текст – це невеличка підводка до наступного гостя та його зимової гри. Ось такий я вигадник.
Всім привіт від каналу Кежулам вхід заборонено. І сьогодні я хочу запропонувати вам серію ігор для справжніх хардкорних гравців. Новий рік, Різдво – це казка, і тому в період свят я пропоную пограти вам в справжню казку, яка вас захопить, затягне і знищить. Ця казка – це серія Kingdom Hearts. Багато хто ігнорує цю серію, бо це якесь аніме і ще й Дісней з Дональд Даком і Мікі Маусами. Тому це, мабуть, для дітей. А от ніхуя. Навіть якщо ви не любите Дісней, то ви закохаєтесь в цю серію через сильний сюжет, яскравих персонажів та просто неймовірний геймплей. Це дуже темна казка зі складним сюжетом, драмою та купою таємниць. На найвищій складності ігри серії набагато жорсткіше оцих ваших Dark Soulsів для кежуалів. Це єбейший екшен з купою лютих босів, тактикою і комбами. В іграх серії десятки супербосів, які знищать вас за 5 секунд і вимагають неабиякого скіла та розуміння ігрових механік. Ну а між лютими бійками вас чекають пісні з русалонькою, охота за скарбами з Джеком Горобцем, крафт, лут, міні-ігри, сайд-квести і величезна купа контенту. Придбати ігри можна на консолі чи на ПК в Epic Store. В серії цілих 13 ігор, але вони продаються зручними паками, і перший пак всього десь за 450 гривень дасть вам пару сотень годин геймплею і контенту. Тож, якщо ви ніколи не чули про цю серію, або чули, але боялися спробувати, спробуйте її в новорічні свята і точно не розчаруєтесь. Ну і грайте на складності Critical, якщо ви не розбещений casual та хочете реального челенджу. В мене все. Гарних свят і щасливого Різдва!
Сподіваюся, кежулів серед нас немає. Боже, кого я обманюю? Я дійсно не найгардкорніший геймер, проте спробувати щось нове ніколи не проти. Як і старе нове. Ну, це те нове, котре в загальному плані вже старе, але для вас абсолютно нове. Розумієте? Типу, крутість гри цієї відчуваю я, на рік випуску її не дивлячись. Ну-ну, думайте. Та що тут думати?
Вітаю, з вами Руслан або Тернокс, і у мене є лише 2 хвилини, щоб розповісти про свою улюблену зимову гру, і це на 1,5 хвилини більше, ніж Джеф Кілі давав на промову переможцям Game Awards. Якось так в мене склалося, що в мене вже давно улюблена франшиза, така зимова і новорічна, це «Зоряні війни». Ну, якось їх показували усі частини по телебаченню на Новий рік, і я якось це запам'ятав. І так ще й співпало, що я тоді засів грати у Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Насправді навіть не тільки ця гра, бо я засів у всю серію колись вже пізніше Jedi Knight, також я грав у Old Republic, і саме зараз я також перепроходити Old Republic у черговий раз, а цього разу на свічі. І я можу багато розповідати про усі ці ігри, особливо про Old Republic, але давайте краще зосередимося на Jedi Academy. Це така екшн-гра, яка дозволила вам бути джедаєм, махати мечем і розпилювати на частини ворогів, що було досить прикольною особливістю. На той момент це реально могло мене вразити. Гра має нескладний такий сюжет, все доволі просто, як по канонам серії. Але ж тут треба не стільки про гру казати, а стільки про новорічні емоції якісь святкові. І можу сказати, що канікули — це завжди були позитивні емоції. Трошки давайте занурю вас у цю атмосферу. На вулиці вечір, сніг за вікном, ви граєте на своєму комп'ютері у Star Wars якийсь будь-яку частину. У вас канікули, попереду ще 1,5-2 тижні канікул. Розумієте, що вам не треба нікуди вставати. І завтра так буде, і післязавтра. Ви чуєте знайому музику з фільмів, яка у вас тепер є у грі, і ви керуєте джедаєм. Життя прекрасне в цей момент. Але якщо продовжувати оце все розповідати, то може стати трошки сумно, тому зупинюсь. Під кінець я ще згадав, що я грав у Fallen Order також перед Новим роком. Ну, на цьому все. Всім веселих та спокійних свят.
Ну що, добираємося фіналу. І наостанок до нас завітає людина, котру ви вже чули в одному з епізодів цього подкасту. Людина, чий голос чудово підходить як для оглядів ігор, так і для озвучки кіно. А що ми отримуємо при поєднанні? А? Все вірно. Девід Кейдж, твій вихід! Стоп, ви могли заплутатися. Гість – це не Девід Кейдж. Гість – це Влад Lost Human, а Девід Кейдж – це автор гри
О, я теж обожнюю зиму в іграх. Привіт, говорить Lost Human. Отже, зима, зима, зима. Важко обрати з усіх тих чудових ігор, де є зима, якусь одну. Я ж можу і про Макса Пейна, і про Бетмена, і про Lost Planet. Але, певно, оберу гру, яка вперше познайомила мене з жанром інтерактивного кіно. Саме так, я про Fahrenheit, також відому як Indigo Prophecy. Тоді я ще був зовсім школярем і піратив усі ігри, до яких міг дотягнутися. Серед них і була Fahrenheit. І пам'ятаю, що коли вперше запустив її і опинився у кафешці на початку гри, то взагалі не міг зрозуміти, як поворухнутися і що це за дивні значки на екрані. Тоді я був змушений зайти у туторіал, що був у грі, де режисер гри Девід Кейдж люб'язно пояснив, як грати в його гру. І це було справді необхідно, адже вона була однією з перших, яка започаткувала жанр інтерактивного кіно, яким ми знаємо його сьогодні. Раніше була хіба що Shenmue. І напевно, що мало хто б здогадався сам, як у це грати.
Тим більше на клавіатурі з мишею, де керувати було ще важче. Але я зміг опанувати ту систему і поринув у цікаву історію про звичайного хлопця з Нью-Йорка, якому не пощастило стати маріонеткою для скоєння ритуального жертвоприношення. Також там є сюжетна лінія за двох детективів, які працюють в парі, щоб розплутати це загадкове діло. І настільки це було цікаво, що я просто не зупиняючись пройшов усю гру за один день. Події відбуваються у зимовому Нью-Йорку, а чим далі по сюжету, тим сильніше стає завірюха. Це пов'язано з тим самим пророцтвом, де за домінацію над світом борються якісь клани дивних іншопланетних створінь. Вже забув, якщо чесно. Між тим, саме наші дії повпливають на те, чи буде земля вільна та зелена, чи порине у вічний холод. Скільки я там набалакав? О, уже час для наступного оповідача. Тоді передаю слово далі і не забувайте грати українською!
А наступним оповідачем стану вже я, Тарас Смутненко з каналу Відеоігровий Смуток. І знаєте що? Хлопці та дівчата порадили вам дійсно багато крутецьких, а головне атмосферних проєктів. І скажу по секрету, пограти в них можна і зараз, весною. Хоча, звісно, відкласти якусь гру до наступної зими теж чудова ідея. Проте я ще раз впевнився, що шлях може бути навіть цікавішим за мету. Контактувати з авторами було дуже цікаво. Чекати, пробувати вгадати, яку ж гру обере ця конкретна людина, збирати та слухати всі ці аудіодоріжки, намагатися вкластися у строки, в цьому, як ви бачите, я успіху не досяг. Ну і писати цей текст, для мене це був чудовий досвід. І нехай за всю зиму часу на ігри майже не було, тепер мій беклог поповнився пачкою цікавих проєктів, котрі будуть чекати того дня року, коли Інстаграм знов наповниться сторісами із першим снігом. Сподіваюся на найкраще, що нам, українцям, вдасться побачити ці сторіс. Дякую всім, вітаю з минулими святами. Як завжди, прошу підписатися на всі платформи, де вам зручно за мною стежити. Не забувайте підтримувати ЗСУ та, сподіваюся, ще почуємося.